Вітання глядачам нашого каналу. Сьогодні приготуємо смачну картоплю. Тож почнімо. Порізану картоплю заливаємо водою, солимо і варимо до напівготовності. На сковорідку ллємо олію і висипаємо відварену картоплю. Просмажуємо. Додаємо порізану півкільцями цибулю. Смажимо. Добавляємо вершкове масло і смажимо до готовності. Під кінець додаємо подрібнену зелень кропу. Не забувайте підписуватись на наш канал, ставити подобайки, залишати коментарі та поширювати. Такі прості дії дозволять розвиватись нашому каналові та й українському контенту в цілому. Хай смакує!